Привіт, я Настя, співзасновниця рекламної агенції profitbutton dot click, і сьогодні хочу порекомендувати вам KeyCRM. Ми пройшли великий шлях впровадження C R M-системи спочатку у свій товарний бізнес, а зараз і в рекламну агенцію. Переходили від однієї C R M до іншої, вкладали купу грошей в інтеграторів, але нам нічого не підходило під наші, здавалося б, звичайні потреби. І от ми знайшли KeyCRM, користуємось нею самі і поряд з рекламою допомагаємо нашим клієнтам впровадити її у свій бізнес. Чи то багатосторінковий сайт, або продажі на маркетплейсах, чи то Instashop, товари і послуги, KeyCRM підходить всім. Ми підготували для вас невеличку статтю, яка допоможе вам зі звичайного інсташопу зробити повноцінний автоматизований бізнес з обліком всіх процесів за допомогою використання KeyCRM. Повірте, це неймовірно корисно. Тож запрошую вас поглянути, як буде виглядати ваш Instashop зсередини вже завтра. Посилання на статтю в коментарях до цього відео.